Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати начинку сирну. Родзинки заливаємо кип'ятком, залишаємо на пару хвилин для набухання. Я взяла домашній сир. Він високої жирності, тому сметану додавати я не буду. Якщо у вас магазинний, то можна додати ще сюди сметану. Я його перетерла через сито, можна подрібнити на блендері. Тепер додаю сюди ванільний цукор, ізюм, який замочили в кип'яченій воді, цукор, манку. Можна замість манки додати борошно. Вона гарно впитує вологу і сок не буде витікати. Яйце, і гарно це все вимішуємо до однорідності. Отже, начинка готова. Тож, кому сподобалось моє відео, було повчальним, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі!